Друзі, привіт! Цей місяць для нас дуже особливий. Кристал Телеком святкує 20 років. І в першу чергу ми хочемо подякувати саме вам. Ви пройшли цей шлях разом з нами. Ваша підтримка нас дуже надихає. Особлива подяка нашим ветеранам зв'язку, тим, хто з нами з самого початку. Ви наша гордість, наша мотивація і наше натхнення. Тому ми вирішили зробити вам подарунок. Перші 20 абонентів, які під'єдналися до мережі Кристал Телеком, вже отримали по 5 тисяч бонусів на свій рахунок. Це наш невеличкий, але щирий знак вдячності за вашу відданість. Ви з нами 20 років. Це дуже зворушливо. Всі ці абоненти із села Данилівка, Київська область. Ваша довіра безцінна. Логіни щасливчиків ми опублікували в описі під цим відео. Якщо ви знайшли себе, обов'язково напишіть нам. Поділіться емоціями. Ми дуже хочемо почути вашу історію. Дякуємо, що всі ці роки ви з нами. З любов'ю, команда Кристал Телеком. Також нагадуємо, що до 20-річчя компанії в нашому інстаграм проходить масштабний конкурс. Усі абоненти мають шанс виграти розкішні призи, тому не прогавте.